У київському метрополітені пройшов День відкритих дверей. Столична підземка показала роботу найстарішого депо – Дарницького ремонтного ангару. Там зазвичай відновлюють двигуни та ескалатори, які потім знову повертаються на службу пасажирам.
Декілька тижнів ескалатор знаходиться на ремонті у спеціальному цеху Дарницького депо. Відбраковують до вісімдесяти відсотків деталей. Після капітального оновлення, наприклад, ці сходи повернуться на станцію метро «Політехнічний інститут». Над одним ескалатором одночасно працює кілька десятків робітників. Рухомі східці вони розбирають до найменших деталей. Єдиний на перший погляд механізм перетворюється на суцільні запчастини. Кожну прискіпливо перевіряють. Пасажири випадково, а часом навіть спеціально, примудряються залишити у важкодоступних місцях різний непотріб – від монет до жіночих підборів.
Стрибають, знімають поручень, дуже часто є випадки. Дуже часто на саме ходове полотно кидають сторонні предмети. Ви самі, напевно, всі бачили, що є таке, як монети летять по балюстраді.
Через забавки та необережність деяких пасажирів ремонт одного ескалатора влітає підземці у копієчку. Іноді доводиться повністю відновлювати гумовий настил сходів. Залізничні гребінці завжди міняють на нові.
Підсхідець, настил, ви от бачите, хлопці скручують, його знімають, який йде в утилізацію на переробку, а який вимірюється і назад ставиться.
По завершенні робіт рахунок приходить на кілька мільйонів гривень. Заощаджувати вдається на деталях, які працівники депо виробляють на місці. У європейських країнах високотехнологічне обладнання для метро міняють ледве не кожне десятиліття. В Україні ж на цей термін лише продовжують життя морально застарілих деталей. Більшості з комплектуючих під шістдесят років. Тому за їхньою роботою уважно слідкують і регулярно перевіряють на міцність.
На нього нема таких нормативів. От кожного разу кусочок рве. Годиться, значить, ставимо по новій. Нехай далі їздить.
Оновлені ескалатори та двигуни вийдуть із Дарницького депо у розібраному стані. В середині травня вони мають запрацювати на станції «Політехнічний інститут». Загалом київський метрополітен планує оновити понад десяток ескалаторів. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».